У Прилуках вже тиждень триває косовиця. Цьогоріч благоустрій зелених зон міста розпочали на два тижні раніше, ніж зазвичай. Сезонні роботи підрядна організація виконує щоденно. Працюють на ряді прилуцьких вулиць, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов.
На минулому тижні розпочато роботи з косіння трави по вулиці Київській, по вулиці Юрія Мірюти. Проведено роботи по косінню трави в Центральний парк, виконано роботи з косіння вулиці Вокзальної, частково проведені роботи по вулиці Європейській. Протягом чотирьох місяців планується провести косіння трави на площі чотириста п'ятдесят гектарів. Ще раз наголошую, що роботи проводяться щоденно, крім вихідних. Працює дев'ять чоловік косарів та одна одиниця спецтехніки.
двадцять дев'ятого квітня в різних мікрорайонах міста працює три бригади косарів.
Одна одиниця спецтехніки, тракторна одиниця, працює по вулиці Юрія Мірюти. Інша бригада косарів працює по вулиці Київській в районі Схилів. І третя бригада сьогодні розпочала роботи також по вулиці Київській, від вулиці Козачої і плануємо до міської лікарні.
Посадовець розповідає, після завершення робіт на вище зазначених ділянках приділять увагу й іншим вулицям міста.
Після завершення виконання робіт по вулиці Київській плануємо завершити роботу по косінню вулиці Європейської, вулиця Земська, вулиця е, Переяславська, вулиця Садова, Гімназична, Котляревського, Ярмаркова. Тобто майже всі основні магістральні центральні вулиці будуть охвачені косінням трави.
Сезонні роботи триватимуть до середини вересня. Згідно плану, косіння на кожній вулиці проводитимуть не менше п'яти разів.